Поїхала наліво, зараз пропушимо це як потужно.
Ми ждемо Мауса чи вкатуємо?
І поїдь. Ні-ні-ні, ви без мене їдьте. Я потім під'їду.
Ой. На все готовеньке, правильно?
Ну, я типа вас в розмін буду пускати. Во.
<laughs> А, от воно що.
Хорош! Тась.
Да, ти проїжджай, тому що я їду блочити шістдесят ТП у цього. Я щас сотку шістдесят ТП відволічу на себе. Їдь, bizzord, вперед, що стоїш.
Я боюсь гриля.
Вообще похеру на нього, поїхали.
Давай, давай.
Все, диви, сосе.
Хорош.
Він, він на цьому, він е, на ДПМі.
<laughs> Давай, давай.
Пів команди, правда, живе.
Я так погано зіграв.
Кукумбіри, да, огірки ці сидять там. Ой, у мене тут леопард в кущах, пацани, сидить ще теж.
А, я понял.
Все, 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 бабахи нема, бабахи нема, бабахи нема. Без ти поживи. Щас, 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 щас.
Та, я йому дав блайнд, хорош.